Що вміщається в сумочку з намистин? Давайте скоріше дивитися, що лежить в моїй сумочці. Я зібрала найнеобхідніші речі, а якщо ж у вас інший список необхідних речей, напишіть про це в коментарях. І перше, що ми бачимо, це антисептик і помада. Також це ключі від машини, олівець для губ, банківська картка, ну або це може бути паспорт, наприклад, серветки. Також це ключі від квартири, навушники і, звісно ж, телефон, діагональ екрану в якого шість і шість. Як ми бачимо, сумочка достатньо містка, її розміри дванадцять на п'ять на дев'ятнадцять. Для замовлення пишіть в коментарях, в інстаграмі або в телеграмі, і я створю цю красу для вас.